Всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про граматику минулого часу в чеській мові. Ні для кого не є секретом, що минулий час ми використовуємо тоді, коли говоримо про те, що відбулося в минулому. Давайте розглянемо минулий час на прикладі дієслова dělat – робити. Для того, щоб сказати дане слово в минулому часі, нам потрібно забрати його останню літеру і замість неї додати л, ла, ло або лі. І таким чином ми маємо он делал, она делала, оно делало і они делали. Як бути в тому випадку, коли ви хочете сказати, що я саме робив щось вчора, чи ти робив? Тоді нам необхідно пам'ятати чотири допоміжні частинки. Це сем, сі, сме і сте. Таким чином, щоб сказати в минулому часі, що саме я виконував якусь дію, ми скажемо dělat плюс сем. І в нас виходить dělal jsem або dělala jsem. Якщо ми говоримо про особу ти, ми скажемо dělal або dělala jsi. Коли ми говоримо за групу людей, ми скажемо, що ми робили dělali jsme. Ви робили, ми скажемо dělali jste або dělal jste. Dělal jste ми скажемо в тому випадку, коли ми звертаємося до однієї людини, але незнайомої чи старшого віку, і тим самим хочемо висловити свою повагу до неї. На якому місці в реченні ми маємо використати ці допоміжні частинки? Пам'ятайте, не починайте з них речення, а ставимо їх на другу позицію. Byl jsem, dělal jsem, měl jsem. Якщо дане відео було корисним для вас, не забудьте підписатися та поставити лайк.